Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Другий день нового року. Все поки стабільно, це є дуже добре. Живі, здорові, працюємо. От, валерчики ростуть, і сьогодні вирішив зробити профілактичну процедуру, зробити повторно, поставити залізо. Буду ставити чисте залізо по одному кубіку. Зараз трошечки підігріємо, щоб не було воно холодне, тому що коли колемо холодне залізо, з нього толку ніякого, і воно потім е, буде абсцес, тобто буде нарив, і то є проблема, то є погано. Так що, друзі, зараз будемо робити цю процедуру. О, вчора, дякуючи деяким е, людям, я викидав в спільноту пост. От, я не хотів би нікого обідати, але мені дуже на душі кепсько, коли е, люди говорять, що Збройні сили – це політика. Дуже якось кепсько, тяжко і не понімаєш. Ну, я виставив для того, щоб люди подивилися, не для того, щоб там робити якийсь шорох, бо почали мене обвинувачувати. А я вважаю, що життя, якщо ми знімаємо життя, як живе моя, наприклад, сім'я, то вона знімає це відео, дякуючи Збройним силам України, дякуючи тим хлопцям і дівчатам, які віддають своє життя для того, щоб ми могли е, щось робити вдома, могли ростити дітей, могли працювати і разом до перемоги, тому що тільки разом ми зможемо подолати цього тирана. Ну, якось так. Так що, друзі, по поводу тепловізора, я думав, сьогодні все-таки робочий день.
Е, ну, так як у нас нема вихідних, ми думали, що і в нас немає. І я, ну, я знаю, що мій товариш, який знаходиться на державній службі, він знаходиться сьогодні на роботі, тобто люди працюють, війна в державі, вихідних немає. Позвонив на Назор точка ю а, відповідач працює, але трубку не беруть. Нам треба до завтра, до п'ятнадцяти нуль нуль встигнути купити ще один тепловізор, і ми його передамо з вами. Тобто три тепловізора передамо на передову Лаврентію В'ячеславу. Так як вони просили один, а ми з вами купили два. І дякуючи дівчаткам, вони, е, пос-, ну, виступили. І дякуючи вам усім, ми зібрали, е, на цей тепловізор. Так що якось так. А також хочу передати, у мене, е, є нова підписниця. О, вона вже для мене також як, як ютубовська тітонька, вона мене називає постійно синок, синок, сан, там нормально, все буде добре, все буде чинчинарем. Так що, е, тітки Наташі від родини Шелудьків і родині Солітерник в Америку великий привіт. Все буде Україна. Дякую вам за підтримку і разом до перемоги. Мені дуже приємно, коли люди розповідають, як в Америці навіть не українці, не діаспора українців, а самі американці, на кожному будинку висить український стяг, прапор. Так що, друзі, слава Україні, героям слава. Ну а ми працюємо, цю роботу треба робити. Паралельно зараз рішаємо питання. Ми, я думаю, до п'ятнадцяти нуль нуль завтра купимо ще один тепловізор, наготуємо подарунки, е, провізії трошки і передамо хлопцям на передову. І якщо вийде, заснімемо відео, буде їхати той автомобіль, який купила Олена, мати загибшого воїна, молодого хлопчини, який загинув за те, щоб ми знімали оце господарство. І я ж кажу, тяжко говорити, читати отакі бредні, як деякі люди пишуть. Так що таким жінкам, таким матерям і всім українцям вклоняюся, бажаю здоров'я, міцного терпіння, все буде Україна. Вона за свої кошти допомогла купити хлопцям в той підрозділ, де служив її син, автомобіль Віто купили, перекрасили його вже, підготовили, зробили технічний, е, ну, подивилися по ходовці, подивилися по всьому хлопці, і завтра буде він відправлятися на передову. Так що Олені, в мене немає слів, я як її бачу, я не знаю, що їй говорити, і хочу засняти це відео, але я навіть не знаю, що я буду говорити. Так що, друзі, разом до перемоги. Ну, а ми зараз будемо робити ту роботу, яку робимо завжди. Ну, так воно є, поки я тут балакав, Валерчики все потікали. Пішли додому, до мамки, пішли, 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 пішли. І зараз будемо ставити їм залізо, так як питали, що ти там робиш своїм поросятам. Ну, відео дуже багато. Е, По породі Нашої тумбочки, бо запитують, що це за порода така тумбочка? Ні, це не порода тумбочка, це вже нахрещено, це шелудьківська дворова, тому що походження все почалося з ландраса і великої білої, не велика біла плюс ландраса, іменно ландрас плюс велика біла. Потім була одна рябенька свинка, ми її покривали і дійшли до того, що вийшли у нас отакі рижі, світло-рижі поросята, як корівки з білими такими цятками. І тепер це в нас покрита чистим дюрком і вийшли отакі ребятухи. Як вони будуть по скорості, не знаю. Ну, але рижики ростуть непогано. Також е, додамо кошти, так як ми і говорили, з продажі поросят, так як поросята ще на місці, але я думаю, десять поросят я буду, ну вже хлопці приїдуть після дев'ятого числа, заберуть. п'ять тисяч гривень ми зразу додаємо до тепловізора, так як там, ну, трішечки не вистачає, ми додамо свої кошти, то не є проблема. От, тому що це треба зробити вже вчора. Так що якось так. Так що не будьмо байдужими. Дякую всім за підтримочку. Я думаю, що як будемо їхати по третій тепловізор, дівчата дуже хотіли придбати б його самі, поїхати зі мною. Ну і побачимо, будемо дивитися по обставинам. Наперед ми не можемо це все діло якось метикувати. Ну, але я думаю, ми це зробимо разом і з миру по нитки Путіну петля. Так що якось так. Поки ставлю на паузу, зараз підготуюся і будемо робити коль-коль маленьким пацючкам. Да, вони вже такі любопитні, вже бігають. От. Життя триває і працювати треба у всіх напрямках. Тільки так. Що, друзі, телефончик поставив. Побач, ще трошки заснімемо, хоч цю процедуру вже показували ми сотні разів. Так само, як і по відгодівлі поросят. Е, запитують постійно, може ви розкажете якийсь секрет, де ви берете, де ви берете свою макуху. Всі відео на каналі, мені просто цікаво, чому так пишуть, мабуть, люди, е, ну, кожна людина судить по собі, тому що, ну, які можуть бути секрети? Які можуть бути секрети? Якщо ми разом до чогось доходимо, ми повинні ділитися. І якщо людина е, стане самозайнята, у неї буде якийсь дохід, то вона стане добріша, вона зможе допомагати комусь, і їй стане легше. Ну тільки так, а не коли в одної людини ми просто попривикали, що в нас один пан і ми перед ним танцюємо, ну так не можна. Так що, друзі, поїхали. Колю так як і маленьким, з внутрішньої сторони. От, і поїхали. Тобто, пляц. От, Ілюшка, давай. От. Питали там одним шприцом, що ти це робиш? Ну, роблю я це одним шприцом. От. <clears throat> От, тому що це буде нераціонально. Це те саме, що ой, можна взяти екоматик або Як він там у мене називається? Екоматик, мультиматик. О, є ці всі діла, але там теж з одною голочкою сандалимо. Так що якось так. Що ми тут в очереді? Давайте так, по одному заходимо і поїхали. Оп. Поросятка залишилися всі. Ну, одненьке було маленьке, воно пропало. О, ну, хто пам'ятає, там було, воно попадало на відео. Було дуже маленьке поросятко. О. Ну і воно відійшло. Його не задавило, нічого, воно просто в кочки полетіло на радугу. Ну так сталося. Такі, ну, маленькі, невеличкі, але вже приобретають форму, вже стають похожими на валерчиків хороших таких. Да, хлопчики, щось трусе сьогодні так, як, як лихорадку, серце вилітає, як якась така тривога. Іди сюди. Опачки. Опачки. Тих-тих-тих. Хоч би телефон не впав. Він у мене прошлий раз оттуда впав і <laughs> знову надколовся. Зараз голуб може прилетіти. Опа, сюди, сюди нельзя. О. Так, а ну йди сюди. Зараз це все діло биріком робимо і займаємося далі своїми справами. Роботи хватає. Какашковоз повний, тепловізора треба купити. Сьогодні треба мотнутися ще по справам. Зерновому працювати треба. То роботи. Це дуже добре, коли є робота. Робота — це лікування від депресійного стану. Тому що коли є робота, от, <clears throat> ти працюєш і трохи відволікаєшся. Ну, мені це не допомагає, тому що мене просто коробить від деяких людей, але мене не опа, впав. Ну що, друзі, забрали телефончик, наче живий. Нам повезло, Бог з нами. Так що, друзі, вже сам процес, як я буду ставити залізо, вже продовжувати не буду. Е, буду на цьому завершувати своє відео. В принципі, там ще залишилося пару поросяток. Ми ще це все діло зробимо. Знову залишаємо кабанчиків з сімінниками, будемо каструвати трошечки пізніше, для того, щоб відібрати Андрію Косенко кабанчик. Він вже в мене брав, і в мене брав, і в товариша мого брав за період Ютубу. Це хлопчина, якому ми трішечки підсобили і змінили життя в свинарці. Він частенько пише в коментарях. Андрюха, тобі привіт. Так що, друзі, ну якось так. На цьому буду завершувати відео, тому що е, роблю одну роботу, думаю зовсім про інше. Реально, я ж кажу, на душі кепсько. Е, і Ну, на цьому буде все. Так що всім, друзі, бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Підтримуємо один одного, підтримуємо хлопців в Збройних силах України. Їм потрібна наша підтримка. Так що, друзі, слава Україні, героям слава, усім пока, миру, здоров'я та добра. Ну, а ми працюємо далі.